Вітаю! Сьогодні ми будемо робити петлі ногами. Отже, для того, щоб зробити петлю, нам потрібно буде зробити перше коло, це коліном. Зробіть в одну сторону та в іншу. Під час кола коліном, ось сюди, ми відкриваємо ногу в сторону. Для того, щоб закрити петлю, ми згинаємо коліно, робимо коло і вирівнюємо ногу назад. Обов'язково відпрацюйте спочатку однією ногою перекручування та відкриття, перекручування та закриття. Та іншою ногою так само. Закрили, відкрили, закрили і відкрили. Після чого можна спробувати зробити те саме двома ногами. Підіймаємо вверх, згинаємо коліна в сторони, починаємо робити коло. Оп. Коліна разом обов'язково. Дуже часта помилка, коли починають розводити коліна, і тоді наша петля буде виглядати не досить ефектно. Отже, робимо коло навхрест, коліна вже розведені, і після чого ми відкриваємо. Щоб закрити, згинаємо коліна, робимо коло і зводимо коліна, закриваємо. Можна так само спробувати зробити ці петлі в берізці. Виходимо в берізку, після чого коліна разом ми розводимо стопи, робимо коло, відкриваємо коліна та розкриваємось. Щоб закрити, згинаємо коліна, робимо коло, зводимо коліна та закриваємо.